Всім привіт! Ви на каналі STEN Game Ukraine. І це іще один ролик, посвящений StarCraft два. І це матчап, ну, де наш в прямому смислі просто застали врасплох. Ну і будемо дивитися. Наші супротивники: Тос, Тос, Зерг, Тос. Мої тімейти: Тос, Теран, я, Тера. І все, більш нікого нема. Е, Тут йде отакий гівнюк, от, от такий маленький, така пробочка. Ну, казалось бы, що він може зробити? Та він багато в чого він може зробити. І тут якимось чорт. Цей чувак не замічає, що тут приїжджає ця пробка, ну і починається веселье. Пілончик. Ну так, просто для красоты. У мене що там і тут робочий забув. Тут тера починає строиться, і вообще, як обычно, ну, наче нічого такого нема. Ну, казалось бы. От наша база, і тут, ну, тут просто рукой подать, тут уже фотонки. Ну, казалось бы, ну що може зробити? Ну, типу, що могло статися? Ну, обычный матчап, ну, нічого такого нема. Тут тільки, ну, так сказати, о, одна фотонка, тут ще один пилон, ще одна фотонка, ну, як, ну, як обычно, да. Я тут ставлю як обычно, вообще. Саме смішне, вообще ніхто ні черта не догадується, що тут хтось є. Цьому вообще пофіг, цьому іще пофіг же. Ну, мені я вообще даже не бачив. Цей, ну, я про нього вообще молчу. Тут його начинают фотонить, он тупо на кафе тут делает одного марика. Ну, обычно. Тут один марик пулянькает что-то. Тут бункер. Да, вот это жиза. І от зараз я бачу, де роблю лейер. І цей пише лол. Конечно, у тебе що є? У тебе правильно, ніфіга нічого нема. От супротивник приїжджає. Ну, я решил, я решил оставить і роблю бейлінг нест. На що мені бейлінг нест, щоб оборону як ніяк виносить. Але тут цих фотонок м, вообще дофіга. Ну, цей перелетел на кафе, як терани всі. Усі. Цей, ну тут просто ставит. А, а цей гостов вкрав. А тут, ну, вообще все, ну, просто всем пофиг. Цей грає обычно в два гейта. Ну, тільки, ну, вс- не знаю. Я решил построить две плетки. Нет, три плетки. На всякий пожарку, чтобы не было приезжали такие засранцы.
Оранжевий виходить з гри, тому що подивіться, які у нього тут прикольдесики. Такі класні прикольдесики, прикольдесики. Дві фотонки біля його бази. Не зря я ставив пльоток, то що за мною, зі мною таке теж могло стати. І мої перші бейлінги чотири. Я надіявся, що вони чим-то хоч нормально помруть. Ну, я хочу зараз піти допомогти якось цьому чуваку. Тут гост був один. Тут я последним бейлінгом дохожу, з, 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 ну, скадиш зробив я. Тут просто фотонки на кафе, ну, как понимаете, вообще как прям какая-то оккупация жестко, жестко. Тут то грає за Террана. Тут уже приходят линги, ну, как обычно, начинают жрать все базы. Ну, вообще, пипец. Тут, считай, по сути, виграв, просто, считай, ну, да, виграш один тос і зерк, і все. Ну, цей вообще ні чорта чого не зробив, як і фіолетовий. А як бачите, тут вже лінги жирають. Ну, прям вообще мощна окупація. Прям жах якийсь. Ну, просто дивіться, що роблять з главної базі. Кстати, я взагалі не розумію, чого не піднять. А, ой, забув, цей вийшов вже. Що у нашого зеленого? Він робить один мільйон бараків, один завод і все. Цікаво, що він <laughs> забирається робити. У мене взагалі немає ніяких ідей. А тут вообще жах происходит на данный момент. Просто уничтожают мейн до оранжевого. Тут одна фотонка. Ну, да, и на меня атакуют. А у меня шо? У мене... Ну, у мене три плетки і три плетки. Бейлінг Нест з'їдають. Ну, і все. Именно на тому моменті, коли помирає Бейлінг Нест, я виходжу з гри. Чого я виходжу? Ну, тому що я объяснюсь. Ну, ну тут же понятно, тому що у мене тут тільки заказані лінги, це перше. По-друге, тут лінги з скоростю. Вони лучше. Тут один мільйон фо, фо, тут один мільйон фотонок. Е, у мене є, ну, типу, тут ці лінги поки що появляться ці, то що вони тільки заказані. Ці вже тут уб'ють мені всю мінеральну лінію і все. Ну, типу, у мене вже шансів не було. Типу, заново восстанавливать мінеральну лінію це практично нереально.
Ну, типу, а потім грати в мощной оккупации з один мільйон фотонок і м- мінус одного дімейта. І тут вообще уже фотонки здесь були. Ну, самі розумієте, що якийсь піпець. Ну, дайте вообще подумаем, що у супротивников тут база була. Тут Void Ray. Ну, считай, по сути, с, э, голубый тупо затянул вообще все, прям спас всю картку, прям вообще. Молодец, сам выиграв, считай. Ну, еще там красный чем-то помог, але ну то таке, прям пару лінгами прийшов. А тут були фенікси, тільки починали робити. У зеленого тут марики клепались, да, просто продакшн. Ну да, такое. Да, це мій матчап, де <laughs> ми просто нас в хламіще зграли. Тому що так і є. Ну, просто, ну, як це можна об'яснити, що ми померли, як бачите, реплей йде п'ять хвилин. Ну, це типу, ну, це прям в хламіще мене і моїх тімейтів розорвали. От так. На цьому все. Дякую за просмотр відео. З вами був STEN Gamer Ukraine і до слідущого відео. Пока!